За чим я сумую в Німеччині? Про все це у цьому відео. Привіт, любі! Дуже скучила за вами. Маю декілька новин. Перша новина. Канал змінив свою назву. Відтепер він називається Фаріда. Друга новина. Я таки відкрила інстаграм-сторінку, де буду ділитися цікавими сторіс, постами про життя в Німеччині і також про моє життя в Німеччині, тому що є дуже багато інформації, котра не вміщується в формат YouTube відео. Такою інформацією буду ділитися в інстаграмі, тому підписуйтесь. Третя новина. Відтепер ви можете підтримати мій канал фінансово. Якщо ви бажаєте е, пригостити улюбленого блогера філіжанкою кави, підтримати мій проєкт, підтримати такі ідеї, наприклад, я дуже бажаю, мрію купити бездротовий мікрофон для мого каналу, аби я мала змогу знімати для вас відео і на вулиці, а не тільки вдома. Тому, якщо ви бажаєте підтримати мене, ви це можете зробити через PayPal. Деталі в описі. Дякую! Ми звикли до швидкого вирішення проблеми. Захворів, одразу пішов до лікаря, зламалася машина, одразу відвіз її до автосервісу. В Німеччині повсюди на кожному кроці необхіден термін, запис. Haben Sie schon einen Termin? Чи маєте ви запис? Тому що якщо ви його не маєте, то діла не буде. І з одного боку це може здатися вау, класно, все так планувати в житті і так далі. Але з іншого боку, уявімо, що ви дійсно захворіли, або ж у вас зламалася машина. Звісно, в цей момент ви бажаєте якомога швидше вирішити цю проблему і позбутися її, або сконцентруватися на інших речах. В Німеччині, на жаль, так не вийде. Ви будете місяць, а то й місяці жити з цією проблемою. Під час пандемії коронавірусу повсюди можна було побачити напис «Abstand halten» – «Тримайте дистанцію». Мені здається, ця фраза дуже точно описує німців в спілкуванні, тому що вони ніби таку дистанцію тримають з іншою людиною. А справа в тому, що німці, вони є більш інтровертами, закритими людьми і дуже бережуть свій приватний простір і неохоче впускають туди незнайомих людей. Ну, наприклад, коли ви їдете в поїзді в Німеччині, дуже низька вірогідність, що ви якось розговоритеся з вашим сусідом. Коли, наприклад, в Україні така вірогідність досить таки висока. Щодо сусідів також, наприклад, сусіди в під'їзді, так, вони тут вітаються, іноді, можливо, навіть small talk, але не таке спілкування, як було в Україні. Так, в Україні а, сусіди знали кожен один одного, як звати, хто де працює, ким працює, підтримували один одного в складні часи, раділи в щасливі часи і так далі. Тут такого немає, принаймні в мене такий досвід склався.
Сусіди з інших під'їздів, вісім з десяти випадків вони не привітаються, якось вони ігнорять, не знаю, коли ти вітаєшся з ними. Коли, наприклад, в Україні з сусідами з інших під'їздів також віталися, навіть знали один одного і так далі. Я не кажу, що це погано чи добре, це нормально, всі люди різні, так? Але іноді, чесно кажучи, в мене виникає такий страх, аби я не стала такою закритою, тому що я така відкрита людина до спілкування і так далі. І бо все ж таки суспільство, воно має вплив на кожну особу. Пам'ятаю своє здивування, коли я вперше приїхала в Німеччину і повсюди побачила поштові скриньки. Я тоді спитала себе, а що дійсно хтось досі користується листами? І як виявилося, так. А різноманітні рахунки отримують через пошту, комунікація з державними установами, з роботодавцем, іноді з магазином і так далі. Все це відбувається саме через пошту. Німці надають перевагу саме паперовим листам, а не мейлам. Тому в мене вдома є такий навіть арсенал маленький, це такі марки, такі різні конверти для листів різноманітних форматів. Тому що так, тут е, ти звикаєш до того, що тобі потрібно постійно е, надсилати листа, чи ти отримуєш листа, треба написати відповідь і так далі. Ми не цінуємо класний сервіс в Україні. Я це зрозуміла, поживши декілька років в Німеччині і об'їздивши багато європейських країн. Повірте, такого сервісу ви не побачите в жодній європейській державі. Наприклад, в Україні, коли ви зайшли в магазин взуття, вас проконсультували, підібрали ваш розмір взуття необхідний, так, там, цієї моделі, принесли цю коробку, іноді навіть допомагають взути це взуття. Просто продавчиня буквально ні на крок не відходить від вас. Чесно кажучи, я таку картину взагалі не можу уявити в Німеччині. Те саме стосується офіціантів, котрі намагаються на сто, а то й на двісті відсотків в Україні догодити клієнту. Я, чесно кажучи, дійсно дуже-дуже сумую за таким сервісом, як був в Україні, і тому, будь ласка, завжди залишайте чайові таким офіціантам, продавчиням, перукарям і так далі. Заохочуйте людей, аби вони і надалі так працювали для вас. Що ж, а на цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайку. Це дуже допомагає цьому каналу розвиватися, тому що тільки так YouTube розуміє, що це відео вам сподобалось і буде його рекомендувати для перегляду іншим глядачам. Також підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! До нових відео!